Хочу, дорогі друзі, вам показати справжню причину, чому фруктові дерева просто-напросто відмирають та пропадають в Канаді. В такому кліматі, коли випадає за один місяць майже 60 см снігу, дуже складно, правда, щоб ваші дерева фруктові, які ви садите, особливо першого року чи другого року, дійсно прийнялися, дійсно витримали цей клімат, ці морози. І уявіть собі просто, як складно цим деревам. Тому тут в Канаді, особливо в Альберті, в Едмонтоні, як бачите, дуже специфічні тільки дерева живуть тут і виживають. Так тут яблуні виживають, так тут вишні виживають, але також часто вони і пропадають. Тому багато людей відмовляються від фруктових дерев, а просто садять такі дерева, які більш перевірені. Але навіть такі дерева можуть пропасти і дуже часто пропадають. Тому, друзі, коли ви бачите, наприклад, отакі от різні дерева маленькі, наприклад, перед вами, от одне дерево, інше дерево і інше маленьке дерево. Деколи між ними може бути одне дуже велике, а всі ті інші, які були посаджені в той самий час, вони просто-напросто вимерзли, пропали, і тому їх треба було знову наново пересаджувати, а служби не будуть садити вже старе таке велике дерево, бо це дуже важко і невигідно. Вони просто-напросто будуть знову маленьке, молоде, з надією, що воно виживе і витримає ще одну зиму.